Так, всім привітики. Все-таки вирішила записати відео на 26 рік, ще подивитися трішечки Росію, так як ми ворога маємо знати і їхні кроки передбачати. Ось тому доцільно буде подивитися і ворога. Ну так, зовсім трішки, тому що я знаю, що астрологічно там рік буде дуже неймовірно складним, початок фінансового краху, початок змін владі і там якісь перевороти, якісь бунти, оце все у них починається. Починається. Ялинка дала знак. Ось. Так, Росія на 26 рік. Будь ласка, покажіть. Ну, і дивіться. І дивіться, що ми бачимо? Що до них іде смерть. В них будуть зміни. Зміни у всьому. Фінансові зміни, от, зміни в владі будуть. Так. В них йде якесь обнулення прям фінансів. Не то, що там обнулення, і вони потім набирають обороти. Вони питаються зберегти отих пара копійочок, які вже в них залишилися. Так. Диявол до них вже прийшов. Знак ми побачили. До речі, буду думати, з якогось напрямка відступати, забирати свої війська в 26-му році. Ось, будуть відходити. Так, їх конкретно виб'ють, і вони будуть забиратися з якогось напрямку. В них не буде чим, в них немає чим. От. Я не кажу, що по всіх, це з якихось напрямків. Я би сказала, навіть два напрямка. От. Будуть забиратися геть. Просто йти геть звідтиля. Ну, і ця карта ще свідчить про те, що і, як би сказати, взагалі зчитування цих карт показує про те, що вони все-таки з нашої території підуть. Це якби вивод військ, да, я б так сказала. Ось. Так. Що там ще на Росії в 26-му році? Виходу нема. Ага. Дивіться, знов показують карти на рахунок путіністів, тих двойників, так? Що все, в них влади нема. Ну, тобто, як би сказати, так культурненько, Це ще от, жриця, це ще закриває розклад і не хоче показувати істину, так? Ще, тобто, що типу, рано вам знати. От. Але ми можемо її попросити. Так, швидкі зміни, дуже неймовірно швидкі зміни відбуваються стосовно влади. Так, слухайте, там траур буде траур все-таки. Карти нам показують, що приберуть тих путінів. І по карті вісьмерка жезлів це і швидкість з сонцем, да? Сонце в нас тут з колісницею, що це така буде тако закрутиться, ну, така неймовірна подія, яскрава, до речі, по сонцю це висвітлення події. Вот, що це і, ну, буде, ну, я маю на увазі по телебаченню це все буде транслюватися. Ми це почуємо і побачимо. Буде досить яскраво висвітлення той траур. Так, пора вже міняти, пора міняти власть. І що вони скажуть, що він заболів? Угу. Але його все-таки мечовим методом прибирають. Я би сказала, дивіться, заколот прибирають військові, але якщо взяти щось того, що йому щось, ну, підляють, якийсь укол зроблять, це все-таки з кубками пов'язано, так? Якась рідина. Рідина буде в нього влята якась. Ось. Можливо, це ще може бути і лікар показує мечів, або медсестра така, ну, коротше, та людина, яка дивиться за ним, якісь робить йому процедури. А от. Ну, то, що їй трошки грошей дадуть, це, блін, по пажах це зовсім мало, але вона це зробить. Вона, він, не знаю. А от. Зроблять. Постійно показують одне і те саме, значить, це вже має статися. Так, така важлива якась подія на 26 рік Росії, ну що там таке? Дивіться, знов показують карти, що це зміна влади, перевороти показують по місяцю, показують багато жертв на фронті, в них буде ситуація, яка зупиниться і не зможе рухатися. Вот. Просто в них війна зупиниться. Зупиниться через що? Через те, що в них фінансів нуль, так? Нуль фінансів. І вони не зможуть далі воювати. І вони це розуміють. Вони вже це розуміють добряче і вже зараз розуміють. Тому вони так маніпулюють і такі серйозні обстріли роблять. Да?
Так. Ну. Так, друзі, все. Я думаю, достатньо. Ми ще будемо щось там таке додивлятися будемо. А це таке загальне, що там таке от на них там чекає, я думаю, з них вистачить. Ось. Там, ви ж бачите, там нічого не змінилось, нічого не додавалося. Смерть до них іде, і тих путіністів прибирають. Прибирають. Яскраво хтось прибере, до речі. Хтось скаже, ну, придумають щось, що вони можуть сказати, що він прихворів там. Ось. А насправді його приберуть таким методом. Цікаво. Як завжди, там все так робиться, там нічого не міняється. Ось, все, друзі, дякую вам за перегляди мого каналу, за перегляди відео, за коментування <laughs> моїх відео. Всім дякую, до зустрічі!